Виконуємо номер шістсот сорок два із підручника «Геометрія сім» та номер сорок шість крапка чотири із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть коло, радіус якого дорівнює три цілих п'ять десятих сантиметра. Позначте на ньому точку М. За допомогою косинця або транспортира проведіть дотичну через точку М до цього кола. Приступаємо до виконання. Я накресла коло, радіус якого три цілих п'ять десятих сантиметра, і позначила точку М. Для того, щоб побудувати пряму перпендикулярну до радіуса, нам спочатку треба провести радіус цього кола в точку М, О М. Я провела радіус О М, а тепер за допомогою косинця побудую пряму М перпендикулярну до радіуса. Я за допомогою косинця побудувала пряму М перпендикулярну до радіуса. Якщо пряма проходить через кінець радіуса кола і перпендикулярна до цього радіуса, то ця пряма є дотичною до цього кола. О М перпендикулярно до М, і тоді М дотична до кола. Номер шістсот сорок два із підручника «Геометрія сім» та номер сорок шість крапка чотири із підручника «Математика сім» виконано.